Привіт, друзі! Цікавий контент. Chevrolet Aveo один і шість, коробка шестиступка, автомат, дванадцятий рік. Товариш взяв недорогу машину. На спідометрі сто вісім тисяч кілометрів. Але є одне але, обірваний ремінь. Верніше як, він не обірваний, він злетів. Злетів, на ремені написано Gates і G M. Тобто не можу я, не кожен день цими шевролетами займаюсь, сказати, оригінальний він чи ні. Нібито G M, але Gates. Хто знає, що G M ставить з конвеєру. От, і здається мені, що тут не сто вісім тисяч, а по стану автомобіля нібито більше, ніж сто вісім. Дуже тяжка, тяжке життя в цього автомобіля було як на сто вісім тисяч. Ладно, тут порване, тут ось о покрутило, кермо витерте, ось бачите? Ручка ка пе пе. Ось отут на кермі потертості. Підлокітник. Тобто мені здається, що тут... Але педалі, особливо так, щоб сказати, стерті, то не стерті. Мені здається, що тут ближче до двохсот, а може й більше. Все залежить від того, як хто їздив. І ще одна загадочка. Чому злетів ремінь? Тріщин на ньому як таких немає. Тобто, якщо пробіг кручений, то це, напевно, що другий ремінь, а не перший. От. І я думаю, що хтось щось міняв і не закрутив. Або ролик не зажав, або ще щось. Якийсь косячок тут повинен бути присутній. Вон там хамут один нерідний. Тут хамути, ось бачите. Тобто трішки це отакий стан двигуна. Тут вісімдесят сім тисяч пробігу, але дата нібито навмисно затерта. Незрозуміло дати коли що. десятого двадцять другого. А який рік? Ну, в общем, ця наклейка теж така подуставша, що їй нібито декілька років. От, і зараз сто вісім на спідометрі. І Ось у нас в багажнику було, хтось уже цю машину розбирав. Ось як ремінь тер. Він тер, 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 поки не протер так, що зміг злетіти з калінвала. Тобто по калінвалу він щось там йому не подобалося. Тер, тер і протер. Насквозь ось. В районі з калінвала він злетів. Це, можливо, при відкручуванні цю подушечку порвали. Ну, в принципі, видно, що вона давно лежала. Тобто машина не їздить вже довгий час. Можливо, це й рік і більше вона не їздила. Так. Ну, ось така історія. Цікаво, чому злетів ремень, ремінь. І що там з клапанами. Клапана, я думаю, погнуло. Будемо туди зараз камерою заглядати на поршня, щоб зрозуміти, зразу голову знімати, чи, можливо, треба двигун дешевше, якщо там побило, хтось щось пробував, тягав на буксирі. Можливо, там ще більше біди наробило. В общем, зараз подивимося камерою, вирішимо, знімаємо голову чи дзвонимо клієнту, кажемо, щоб двигун віз. Ендоскопом, здається, ось, що в цих місцях, ось де впускні клапана окружності, що там обсипався нагар на поршні, тобто, тобто достали клапана до поршня. Зараз ще на самі клапана глянемо. В другому циліндрі дивилися, там здається, що на клапані нагар обсипався на впускному. Це зараз третій дивимося. Зараз подивимося на клапана вниз і догори. Давай тяни. Так, дивимося клапана. Це у нас ось обсипався випуск, я так думаю.
Сюди.
А ось впуск.
Випустити теж.
Ну, там як підгорівший випуск один.
Ну це впуск. Там він, мабуть, відкритий.
Ну, в общем, знімаємо голову.
Двигатель приехал, да?
Зараз, зараз ще, може, в першому і в четвертому глянемо, якось провернемо коленвал. От в четвертому циліндрі найкраще видно відбиток клапана.
Корона уже.
Зараз на самий клапан ще глянемо.
Міша, оце.
Так, ось нагар позлітав, а ну крути по кругу. Так, цей ніби цілий.
О, випуск.
Дальше, дальше крути, крути.
Опа, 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 покльопана голова, бля.
С поршнем встретилась, да?
Ще, ще крути.
Н- Не, в головку щось наклепало.
Крути, крути.
Можешь обломки клапана ебашишь там.
М.
Ну, от там, де нагар поодлітав, то, наверное, від нього і є відпечатки. Так, з клапанами, во всякому случае, вони на місці, вони не поотпадали.
Вскриття покаже.
Да, ось, наверное, оцей получив.
А той, а той ще дивися назад.
Це не сильно.
Ну, в общем, надо,
Це не сильно, но тоже, но тоже вклеївся.
Ну є.
треба знімати голову. Беруть мене сумніви. Краще роздивився я ех, цей шків і кришку і зрозумів, що шківом, ось оцим місцем, тобто він був от в такому стані надірваному на машині, і оцим місцем витерло цю кришку ось з цього боку, ззовні. Тобто не зсередини з цього боку, де ремінь бігає, терло кришку, а шківом. І ремінь цілий. І тепер незрозуміло, хоч ми якісь відбитки на поршнях і бачили, але звідки вони взялись і чи загнуті клапана, вже починають брати сумніви. Зараз спробуємо розпитати, яка історія у того, хто купував цю машину, і можливо, що треба буде прийняти рішення, чи знімати відразу голову, чи накинути ремінь і покрутити, хоча б компресію поміряти. Зняли голову, в общем, була вона не прикручена. Її, так можна сказати, законсервірували ті, хто перед цим цю машину дивилися. Вона була на солідолі, просто лежала, просто лежала. Тобто клієнт, я так розумію, вирішив, чи грошей не було, чи що її не робити. І вона, напевно, ця машина в такому стані простояла, можливо, з рік, судячи по, по тому, як виглядає алюміній окисляний. Ось, тому завести, просто накинуть ремінь ми її і так не могли. Тепер потрібно розібратися, що з головою. Ось у нас є, потім при зборці будемо використовувати наборчик спеціальний для цього мотора, установочний. І ось далі розбираємо голову, відвеземо. У нас така машина була з півроку назад. Там була тріщина в голові, голову міняли. Тому цю прийдеться провірити на герметичність, можливо, тут теж щось є по тріщинам. Ну і остальне все перевіримо.
Так, ось клапана засухарені. Світимо з того боку фонариком. І просвіщається. Тут просвіщається, тут просвіщається.
Ну, тут не
Тут не видно світла. Тут так зразу теж не видно. І ось оцей клапан, я його доставав, він розсухарений. Витер там на сідлі нагара, ну посвіти сюди. І теж він світиться. Я думав, може грязь, бруд. В общем,
Це там отсюда тогда.
ну, в общем, телефоном складно воно показати, воно просвітик. Світло.
Ну, видно, там видно.
О, о. Тобто це я бруд витирав. І видно, як промінь світла через клапан. Тому або на нагарі, ну скоріше всього, що вони підігнуті. По Авео вже встановили голову. Були поміняні всі клапана, направляйки клапанів, випуск точно, впуск не пам'ятаю. В общем, трішки я пропустив момент зборки. Ще осталось якихось день-пів. І будемо запускати двигун. Зібрали Шевроле. Зараз поїдемо, зробимо тест-драйвчик, постираємо помилки, якщо є. В цілому скажу, яке враження від цієї машини. Я на такій машині вже їздив і ремонт у нас був. В общем, така вона неремонтопригодна машина. Досить швидко всякі пластики, всякі трубки розсихаються. Вібрація ось якась, не знаю. Можливо, це через подушку, але який тут пробіг у неї. Це теж можна глянути, звичайно, але це ж не факт, що він такий і є. Можливо, його скрутили. Вібрація сильна по кузову, якась подушка двигуна просіла. Ну так, в цілому машина їде непогано, але собі б я таку машину не брав. Це вже друге Шевроле ось таке, з яким ми маємо справу. І тут пробіг там приблизно в тому був, де ми мали справу тисяч двісті. В цьому я не знаю скільки. І от вроді пробіг не сильно великий, а пластикові всякі деталі, корпус масляного фільтра там пластиковий розвалюється, корпуси термостатів розвалюються, термостат Тут негодний, потрібно викинути, скоріше всього, через це люди її перегріли, чи що її робилося, я не знаю, ремінь порвали. От, коробка їде, щось думає, куди їй перемкнутись, на повищену чи на понижену. Подушка двигуна погана, ну це, напевно, із-за цього все цвірчить по салону. Тобто, в цілому то вроді машина непогана, і коробка тут, здається, шестиступка, не пам'ятаєш? Шести, да, ось колега каже. І мотор так непогано тягне, і ходовка більш-менш нормальна, тобто тиха, така енергойомка. Але якби я собі таку машину, ну, потрібно було таку от брати чомусь, то тільки з невеликим пробігом, тому що якщо пробіг за двісті, то там вже починається куча, купа різних проблем. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь, до побачення.